Електропривод пилки. Значить, автомат стоїть вводний. Так, пускатель на двигун. Ось двигун. І з цієї сторони ось рычажок. Включає, виключає пилочку. Ну і з пилочки на оце ось одна клемочка. Ось одна клемочка. А от там друга клемочка, оце воно йде фаза 0 із того самого, з выключателя на пускатель. І ото выключателем клацнув, фаза пішла на пускатель, пускатель замкнув три контакти, пішло на двигун. Двигун обертає пилку, пилка робить. Захищається це все автоматом. Автомат на 25 стоїть. А пускатель на 9 амперов. Видно, така простенька і надійна схема. Видно, що входить з цієї сторони, выход з лівої сторони сюди пішов, а це вже пішло на двигун. Ось вход. Оце у нас выход з автомата на пускатель. З пускателя ось пішло на двигун. А он коричневий, он ззаду коричневий. Отож він пішов на отой рычажок, а з рычажка вернувся і на пускатель он заходить. З цієї сторони один контакт. І з цієї сторони он один контакт. Це жовтенький, тут жовтенький, а тут жовто-зелений, це нульовий, а то фаза. От, і цей же ж оцей ось він виходить, а коричневий туди. А оці два пусті. Ну, це чотирьохжильний провод, ну, на выключатель. Ну, а выключатель зазвичай ставиться нормально розімкнутий НО. НО. Хоча НЦ теж можна, тільки ж він буде нажатий. Така схема.